Ну скажи, хіба не фантастично?
Василь Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині. Український поет і журналіст. За своє коротке життя він зміг написати кілька поезій та новел, відповідною темою яких є любов до рідної землі, відповідальність за її долю. Автор численних статей, театральних і літературних рецензій, казок для дітей та дорослих. Помер у ніч проти 14 грудня 1963 року у 28-річному віці. 1965 року Василя Симоненка висунули на Шевченківську премію.
Хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я, це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно і як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Ти і я, це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Ти і я, це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи.
Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. Більше тебе не буде завтра на цій землі. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. Більше тебе не буде завтра на цій землі. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина. Я закоханий палко без міри у небочину вроду твою, все натхнення, всю силу і віру я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина, Україно моя. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил.
Віють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, ухмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові. Буду тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга.
У Івася немає тата, не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим пролетіти по ранковій колючій росі. Але в грудях жаринка стука, є завіт не Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. В грудях жаринка стука, є завіт не в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно.